Всім привіт, друзі! Ви на каналі RobiPlay. Сьогодні в нас буде експеримент з рідким милом, гарячою водою, тарілкою, вилкою і з е, резинкою для грошей, серветкою і відрізаним, і відрізаною половинкою шматочка від, бут- від пляшки. Цей. Так, нам надо, нам надо туди добавить два рази мила, і щоб е, мило роз, розчинилось в воді. Так, е, зараз ми помішаємо. Так. Все, дум, е, я думаю, що все. Ми тепер беремо пляшку і, і е, макаємо її у воду. Чекаємо, достаємо і дуємо. Як ви бачите, експеримент працює. От очень много, да? От дуже багато піни. Е, якщо вам сподобалось, е, е, підписуйт- підписуйтесь на канал і ставте лайки.